Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про аванси з П Д В. Я хочу почати з того, що те, що я зараз буду показувати, доступне для тих клієнтів, які обрали хостинг у нашої компанії. Вся інформація про хостинг буде доступна в посиланні в описі до цього відео. Отже, для того, щоб ви могли користуватися функціоналом по авансам з П Д В згідно української локалізації, давайте спочатку перевіримо, чи в нас встановлені необхідні нам додатки. Тобто в нас має бути встановлений ось цей додаток, і нам необхідно встановити такі модулі, як Account Advance Reconcile та Partner Ledger Advance. Тобто, якщо ви обрали хостинг у нашої компанії, ви отримуєте доступ до наших модулей локалізації, перевірте, що у вас ці модулі встановлені. Далі нам необхідно налаштувати журнали. Заходимо в модуль бухоблік, налаштування і налаштовуємо журнали по обліку П Д В. У нас є журнал виданих податкових накладних, я його назвала В П Н, видані податкові накладні, тип має бути на цьому журналі інший і короткий код В П Н. Так само налаштовуємо журнал отриманих податкових накладних О П Н, відповідно інші, короткий код О П Н. Партнер для зведеної податкової накладної нам не обов'язково заповнювати це поле, просто створили контакт кінцевий споживач і зберігаємо налаштування. Далі нам необхідно налаштувати правильно типи рахунків в плані рахунків. Заходимо в модулі бухоблік налаштування план рахунків і заходимо на такі рахунки: шістдесят чотири тридцять один, шістдесят чотири тридцять два, шістдесят чотири сорок один та сорок два, тобто податкові рахунки. Ви їх можете позначити. І змінюємо тип на короткострокові зобов'язання і позначаємо позначку «Дозволити узгодження». Тобто в нас має бути саме такий тип. Перевірте, будь ласка, уважно, що у вас це налаштовано. Так само ми налаштовуємо рахунок шістдесят вісім одинадцять. У нас так само тут має бути тип короткострокові зобов'язання і позначка «Дозволити узгодження». Також на рахунку тридцять сім одинадцять та тридцять сім дванадцять, якщо ми його також використовуємо, тип у нас має бути вказаний оборотні активи і позначка «Дозволити узгодження». Після налаштувань рахунків плану рахунків нам необхідно налаштувати податки правильно. Натискаємо налаштування в модулі бухоблік, меню податки. І давайте спочатку подивимося на податок, реалізація, в тому числі П Д В двадцять відсотків. Це той, який ми найчастіше використовуємо, але такі налаштування необхідно робити на всіх податках, де в нас є реалізація, і потім на купівлі. Отже, якщо це реалізація, ми встановлюємо рахунок, у вас там стоїть шістдесят чотири тридцять один, ми його змінюємо на шістдесят чотири тридцять два в розподіленні для рахунків і розподіленні для повернень. Тобто вказуємо тут цей рахунок. Ну, в додаткових налаштуваннях ми нічого не змінюємо, тому що у нас там все правильно і так має по дефолту налаштовано бути.
Отже, ми це робимо на всіх податках з реалізацією. На податку придбанні купівлі ми змінюємо на шістдесят чотири сорок два. З шістдесят чотири сорок один на шістдесят чотири сорок два. І також нам потрібно створити два рахунки для продажів і для купівель з авансом, і які будуть у нас використовуватися тільки для проведень з авансами. Отже, ми натискаємо, якщо у нас ще немає такого податку, кнопку «Новий» і заповнюємо дані. У мене вже цей податок створений, тому я заходжу на нього. Ми можемо тут не вказувати в назві реалізація, тому що в нас уже тип податку продажі вказаний. Вказуємо назву, наприклад, П Д В двадцять відсотків аванс. Сума, в полі сума ми вказуємо двадцять, тобто двадцять відсотків. Нижче додаємо такі налаштування. Рахунок сто відсотків податку у нас буде шістдесят чотири тридцять два. Нижче ви натискаєте «Додати рядок», додаєте мінус сто і додаєте рахунок шістдесят чотири тридцять один. Так само ми заповнюємо нижче аналогічні налаштування по рахунках. На вкладці «Додаткові налаштування» ми обов'язково вказуємо групу податків П Д В двадцять відсотків і позначаємо включену в ціну і впливає на базу дочірніх податків. Система у нас ці дані автоматично зберігає в шістнадцятій версії, повертаємося на всі податки і так само створюємо і налаштовуємо податок для авансу для купівель. Тобто тип у нас тут буде купівля, вказали назву податку, може бути така сама, сума двадцять відсотків. На вкладці «Опис» ми додаємо сто відсотків, але вже рахунок шістдесят чотири сорок два, мінус сто, шістдесят чотири сорок один. Заповнюємо цю інформацію так само нижче. В додаткових налаштуваннях вказуємо групу податків двадцять відсотків і позначаємо включену в ціну та впливає на базу дочірніх податків. Отже, ми налаштували журнал для податків, налаштували е, план рахунків, налаштували правильно безпосередньо податки і податки для авансів. Отже, давайте тепер створимо продаж клієнту і е, виставимо йому рахунок на аванс. Отже, обираємо клієнта. Важливо, щоб на цьому контакті була заповнена країна, це має бути Україна. Якщо контакт є неплатником П Д В, на вкладці «Продажі та купівля» позначаємо е, пташечку, що він є неплатником П Д В і зберігаємо ці налаштування. Повертаємось до комерційної пропозиції. Додаємо товар, наприклад, у мене це буде диван, і е, податок я оберу реалізація, в тому числі П Д В двадцять відсотків. Ми не підтверджуємо цю комерційну пропозицію. Давайте вкажемо ще термін дії, термін оплати. Натомість ми можемо надіслати рахунок проформи, якщо у вас в налаштуваннях включена ця функція. Тобто, по суті, це документ, який не буде робити ніяких бухгалтерських проводок, але цей документ буде містити інформацію про оплату, тобто, що необхідно виконати оплату, наприклад, п'ятдесят відсотків Передоплати. Нам потрібно вказати, що ми цю пропозицію відправили. Для цього ми натискаємо «Дія», позначити комерційну пропозицію як надіслано. Для чого ми це робимо? Для того, щоб система побачила цей продаж при рознесенні банківської виписки. Отже, ми копіюємо цей референс, заходимо в бухоблік і, наприклад, клієнт вам оплатив п'ятдесят відсотків авансу по цьому продажу. Ми зараз руками створимо банківську виписку, вам вона може заходити автоматично. Отже, я заходжу на операції по банківським випискам, і в мене буде мітка, наприклад, аванс п'ятдесят відсотків по такому продажу. Обираємо партнера, у нас це клієнт. Сума, оскільки там десять тисяч, у нас буде, наприклад, п'ять тисяч гривень. Переходимо в узгодження цієї банківської виписки. Оскільки в нас є номер е, замовлення на продаж, він у нас є в референсі, і е, ми позначили на замовлення на продаж, що комерційну пропозицію відправлено, у нас при узгодженні з'являється вкладка «Замовлення на продаж», і в нас є посилання на це замовлення. Тобто, коли ви вже отримали гроші, наприклад, п'ятдесят відсотків передоплати авансу, нам необхідно зайти сюди, не виставлені рахунки замовлень на продаж, і вже в цей момент тільки ми підтверджуємо цю комерційну пропозицію. Нам потрібно створити податкову накладну з цієї комерційної пропозиції. Тобто ми це можемо зробити до рознесення банківської виписки або після, але ця кнопка «Створити податкову накладну» у нас уже є. І нагадаю, що податкові накладні – це також функціонал, який входить в нашу локалізацію нашої компанії. Отже, натискаємо «Створити податкову накладну», вона у нас тут з'являється, ми переходимо на неї, ви її перевіряєте, заповнюєте. І як бачимо, що у нас е, податкова накладна виставляється не лише на половину суму, а і на половину товару, половину дивану, тому що у нас і п'ятдесят відсотків оплати. Наприклад, ми підтверджуємо цю податкову накладну, реєструємо її, відправляємо, реєструємо. Все, з податковою накладною ми закінчили. Повертаємося на узгодження виписок, і нам необхідно ще правильно узгодити цю банківську виписку. Отже, ми натискаємо на рядок, з яким нам необхідно банківську виписку узгодити, на вкладці «Ручні операції». Нам необхідно обрати правильний рахунок. І обираємо рахунок шістдесят вісім одинадцять. Також нам необхідно обрати податок нижче правильний, і це буде П Д В, аванс, продажі. Як бачимо, у нас з'являються додаткові рядки шістдесят чотири тридцять два рахунок та шістдесят чотири тридцять один. Тобто система, окрім того, що узгоджує банківську виписку із нашим замовленням на продаж з оплатою по п'ять тисяч гривень, також ще додатково робить проводку по податку на ту суму. Натискаємо «Підтвердити». Давайте повернемося на замовлення на продаж. Ми створили одразу податкову накладну до рознесення банківської виписки. Якщо це робити після цього, і у нас є меню в модулі продажі до включення в податкову накладну, ви побачите тут перелік замовлень, по яким вже можна виставляти податкові накладні, і там би в нас також був, було би наше замовлення на продаж. Заходимо в замовлення на продаж, на те замовлення, яке ми створювали останнє. Ми бачимо, що у нас в податковій накладній вже половина дивана є, половину товару, і ми тепер можемо вже відправляти, відгружати наш товар, оскільки кошти ми аванс отримали. Заходимо на відгрузку. Ми натиснули «Перевірити наявність», тому що у нас товару не було, але потім він у нас з'явився. Система зарезервувала цей товар зі складу, і ми можемо тепер підтверджувати відгрузку товару. Повертаємося на замовлення на продаж. Отже, ми бачимо, що у нас замовлена кількість товару один, доставлено один, в податковій накладній нуль п'ять. І в нас вже є кнопка «Створити податкову накладну», тому що ми відвантажили товар. Але давайте ми спочатку створимо просто звичайний рахунок, інвойс або рахунок-фактуру, і підтверджуємо цей рахунок. Отже, система опублікувала наш рахунок, він ще поки не оплачений, але в нас внизу з'являється е, позначка, що в нас є залишкові кредити, і ми можемо додати аванс, який ми отримували по замовленню на продаж. Натискаємо «Додати». І ми бачимо, що система нам показує також проводку, яка буде виконуватися, буде виконуватися е, закриття цього рахунку. Тобто ми натискаємо «Створити записи журналу», опиняємося на цій проводці, тобто система не лише у нас робить проводку і закриває триста шістдесят один шістдесят вісім одинадцять рахунки, а також сторнує ту проводку, яка в нас була тимчасово шістдесят чотири тридцять два та шістдесят чотири тридцять один по податку. Повертаємося на наш рахунок, у нас він оплачений частинами, оскільки ми по банківській виписці отримували тільки п'ятдесят відсотків авансу, і тепер ми очікуємо вже другу половину оплати. Звідси ми також можемо створювати податкову накладну із рахунку або замовлення на продаж, або з рахунку фактур. Натискаємо «Створити податкову накладну», вона у нас тут з'являється, на другу половину товару або на другу половину оплати. Відправляємо в Є Р П Н, реєструємо, повертаємося на рахунок і повертаємось, наприклад, на замовлення на продаж. І бачимо, що у нас тепер в податковій накладній вже повністю виставлено е, вся сума в податкових накладних, у нас їх дві, і е, весь товар у нас е, також е, відгружений. Отже, що ми далі робимо? Очікуємо оплату, потім рознесемо виписку, закриємо рахунок. І як елемент контролю ми можемо зайти в модуль бухоблік, наприклад, в план рахунків, або в оборотку і в елементи журналу на шістдесят четвертий рахунок і контролювати проводки по рахунках шістдесят чотири тридцять один, шістдесят чотири тридцять два та сорок один сорок два. Наприклад, я заходжу на встановлення, на баланс. Ми зайшли в елементи журналу по цих рахунках, і ми можемо, наприклад, подивитися узгодження і відфільтрувати по неузгодженим по шістдесят четвертих рахунках. І таким чином ми можемо дивитися, які в нас елементи ще не узгоджені, і узгоджувати їх в ручному режимі. Дякую за цей перегляд. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк.